На, треба було не танцювати, а плакати від цієї пісні. Курять цигарки. Фу, що це за пісня? Да, і в Ютубі появ... я сказать, Альона Омаргалієва в Глостері Еф Ем розказала, чому її захейтили за нову пісню. А ви просите в неї ту курять цигарки, курять цигарки, пацани на фронті, ту довбану пісню Альони. Так, Грінжела, ти да... а ти не любиш оту пісню? Не люблю. Курять цигарки. Хто придумав такий текст? Це, мабуть, якийсь наркоман Альоні накидав тексту, а тепер Альона заспівала неправильно. Треба було пацани на фронті рятують Україну, а не курять цигарки. Позор, Том! Не треба було танцювати, якщо б було там вісімнадцять плюс в епізоді четвертого сезону, то нас серіал би заблокували і більше не показували дітям. Не хвилюйся. Я, мабуть, і щось придумаю. Треба було рятують Україну. Вот в тому куплеті пацани на фронті. Заміни курять цигарки на рятують Україну. А, а сидячи в окопах оставим? Не знаю. Щось придумаємо. Е, сидячи в окопах, це культур, вроді сидіть. А, а замінимо, де зараз ти? Зачем? Ну, Альона так каже, коли... коли... Добре, зараз зачекайте. Ну, пісня, я сказати, пацани на фронті рятують Україну. Во, Хрінжа, ти краси... ти правильно за Альону співаєш. Ну, похоже. Ну, ось так, Том. Заміни, а, Монако, Дубай, Монако, топ, а це японське, мабуть, місто. А Дубай? О, Алюсина Альона, Тереса і Марія. Класна пісня. Таку Alena OMARGALIEVA з Текстом співали. Добре, вертаємося, чому так сталося. Так, зараз, мабуть, тобі зроблю Альо... Ні, це нас не Альона. Та що ж таке? Та що за день? Та, мабуть, покажуть сьогодні на М один ту Альону. Без акустики сьогодні. Добре, повертаємося. Ми просто замінимо куря цигарки на рятують Україну. Ну, нехай. Щось придумаємо. Я тепер більше не фанатка Альони. Вот буде Альона Омаргалієва на М один сьогодні. Ілі, я сказати, на М один попадеться. Вот я і буду її су-, вот вона заспіває мені, вот і я тоді і привикну до неї. А зараз за тою Альоною мене не причепляти.
Да, друзі, Грінжела тепер бросила музику. Я не просто музику бросила, а перестала бути фанаткою Альони. Не хвилюйся, Грінжела. Альона тобі заспіває на М один. А як ти почуєш її голосок, аж так обрадуєшся, що скажеш: сюрприз ти мені приготувала. І. І, с- і тоді ви тоді будете обоє фанатки. Я не знаю. Грінжела, не плач. Все буде ок. Альона Омаргалієва тобі обіцяє. Та дай Бог. Все, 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 Грінжела, не плач. Чекаємо акустику. Добре. Хорошо.